Складаю меблі. Це буде комод. І треба сказати, що меблі з натурального дерева, коли вони в зібраному вигляді, вони виглядають, ну, якось особливо. Це вам не корпусні. Це все-таки якби, ну, трошки інші речі. Натуральний бук. Деякі елементи фарбовані, так, ну, тому що стиль такий. Хоча, чесно кажучи, мені зараз здається, що з бука повністю все було би набагато красивіше. От, але дивіться, сверлять станки з Ч П У і... Блін, ну все дуже чітко, все настільки гарно, класно підганяється, що жодного, жо-, жо-, жодного провтику, жодної проблеми при збиранні типових стандартних речей ще не виникало. Тут декілька складених, в інших, в інших кімнатах також декілька. І порядок повний. Тому, якщо кому цікаво, це виробник Клен, Україна, натуральний масив. Бачите, от він зрощений, от я вам показую, як це детально виглядає. Дійсно все дуже зроблено. Ціна адекватна. Багато речей з корпусних е, елементів, ну з того ж Д С П, будуть навіть дорожче коштувати. Тому таке. Думайте і вибирайте. Це буде дитяча, да? Тобто тут ще купа елементів, ще комоди, ще там ліжко буде, якась шафка і так далі. В даному випадку от розкладка от елементів. Схема, да, треба схему показати. Дивіться, інструкція до кожного елементу йде. Ось такий буде готовий виріб. Повна схема збирання, схема детальок. Все є, все чітко. Навіть трошки зайвих кладуть. Вон, до речі, ручечки, ще петлі. І далі по кожному пункту, кожен елемент, все розписано, все розмальовано. Ну, це конструктор для дорослих. Складається все просто. <coughs> І, до речі, зверніть увагу, продумана штука. Кріплення в стінку. Це багато де немає. Це те, через що з Ікеєю судилися, через отакі от варіанти падіння. Коли Ікея не передбачувала цього, ну, мабуть, вони подивилися ці всі речі і вже тепер кажуть, що фіксуйте, люди добрі. От, от як має бути. Це передбачено тут. Розумієте? Це дуже добре. Тому можу порекомендувати однозначно, хто цікавиться. Дуже просто. klen точка ua і там всі деталі. Знову ж таки секрет. Чим більше замовляєте, тим вам знижку можуть дати якусь цікавішу. Ну, якщо одну одиницю, то ніхто, звичайно, що не дасть, а навіть якщо дві і три, то навряд. А от якщо одиниць двадцять-тридцять, тоді да. Тоді є можливість отримати гарні умови.
Отак от. Можу порекомендувати. Результат збирання ви бачили, це кілька позицій простих. Ну, вони не на своїх місцях ще стоять, так, але, але будуть стояти. Приїжджає, все упаковано, от. Лежать же ж окремо коробочки. Кожен елемент підписаний, промаркований. Ну, от, наприклад, це все шафа. Шість коробок. Це друга з шести, це перша з шести, це п'ята з шести, четверта з шести, третя і так далі. І так по кожному елементу. Ну, єдиний мінус, треба сказати, ну, він дійсно є, так? Це те, що меблі з натурального дерева важчі. Конкретно важчі за е, меблі корпусні, наприклад, з того ж Д С П. Ну, але воно вже виглядає так дебело і добротно. Тому так.